Слушай море. Слушай радио.
Доброго дня, я Юлія Гончар, вітаю вас в ефірі онлайн-проекту «Події у третьому секторі». Це партнерський проект громадських організацій з України за інформаційної підтримки громадського простору. І сьогодні до чудового дня, Дня закоханих, ми говоримо про любов, про кохання. Звичайно ж, з ким говорити про любов, як не з поетами. Тому гість нашого ефіру сьогодні чудовий поет, знаний, напевно, в Україні і за її межами, це Сергій Пантюк. Сергію Дмитровичу, скажіть, будь ласка, кілька слів про себе.
Доброго дня, шановне панство, всі, хто мене чує. Мене звуть Сергій Пантюк. От, я справді поет на півставки, прозаїк на другу половину, видавець на третю. І на сьогодні секретар Національної спілки письменників України по роботі з молодими авторами. Ну, взагалі, хороший хлопець, як багато почну розказувати, то у вас програми не хватить. Тому давайте про справу.
Давайте про справу. Наша справа сьогодні – це кохання. Отже, що ви думаєте про кохання? Що таке справжнє кохання?
Ну, справжнє кохання, воно завжди, воно не тільки сьогодні. Сьогодні це просто один із днів, коли ми більше згадуємо про нього, ніж щодня, це правда. От, ну, я, мабуть, абсолютно людина нетипова, тому що я вірю, а, в справжнє кохання, б, в кохання з першого погляду, в, я не просто вірю, я все це пережив. От, і найстрашніше, що все це закінчилося одруженням. От, тому, ну, як то, і триває по сьогоднішній день. От, тому, якби, згоден з тими, хто вважає, що справжнє кохання існує.
Дякую. Ну, як справжній поет, про справжнє кохання, напевно, повинен говорити віршами. Погоджуєтесь? Якщо так, прочитайте, будь ласка, нам щось зі своєї поезії.
Ну, я можу, звичайно, прочитати. От. <laughs> Це, звичайно, жарт. Ви знаєте, я прочитаю спочатку вірш про своє перше кохання, тому що це є в мене такий вірш, до якого не ревнує дружина. Всі колись, мабуть, закохувались, ну, перший раз. От в мене це було діло в третьому класі. От, ну, як ви зрозумієте з вірша, це зовсім не те, про що ви подумали. Перше моє кохання – дівчинка, яку вигадав. Майже. Ми навіть не цілувалися, лише годинами на телефоні висли, двічі ніс їй портфеля, тричі відгепав відмінника Сашу. Це було так давно, мов учора, хоча й переписано разів зо 300. Моє перше кохання, дівчинка, яка вже давненько бабуся, тамуючи незбуте, з очей розгубила бісики й радість. Нам не марудно згадуватись, але іноді я боюся, щоб вона про життя своє в цьому вірші не здогадалась.
<laughs> Дуже дякую. Отже, це було перше кохання, так?
Ну тут так, якщо тут є просто невеличка історія до цього тексту, тому що насправді це у нас була зустріч там 25 чи скільки років після школи, і коли я прийшов, кажу, а де ж, значить, моє перше кохання? Каже, її не пустили діти, вона онучку бавить. І тут я зрозумів, що в житті змінилось. Моє перше кохання бавить онучку, а я який був вітер, такий і лишився. От така несправедливість. От, що мені ще робить?
А не проблема. Так. Прочитайте, будь ласка, тепер нам, ну, я думаю, я так гадаю, що ви ще закохувалися після того, і ваша інтимна лірика розвивалася. Будь ласка.
Окей. Добре, я тоді прочитаю, значить, в мене є такий цикл вірші для Тетянки. Ну, власне, це та дівчина, яка єдина не злякалася наслідків кохання і погодилася вийти заміж за мене. Ось, ну, оце ж я прочитаю звідти щось. Якийсь, напевне, вірш. Ну, от, наприклад, такий. «Королева котів» – це текст такий абсолютно ніжний, ліричний. У нас там на Хмельниччині, звідки я родом, от наголос ставлять, не кажуть коти, як москалі, а кажуть коти. І я вважаю, що це нормою має бути, тому що це значно м'якше. От, тому «Королева котів». Ти поспішаєш, знаю, бо відчув у тиші, у флюїдах кольорових незграбність березневого дощу і теплу ніжність котиків вербових, що вибігли з лози, мов із осель, у світ весни і пристрастей зелених. Ти поспішаєш, вітер донесе акорди каблучків твоїх до мене. Я так хотів, завжди і поготів. Кохаю й жду, і зовсім не зважаю, що коти із навколишніх дворів тебе аж до під'їзду проваджають.
До котів, тобто ви не ревнуєте.
Так, це таке от є. Ну і, напевне, є в мене такий текст, який люблять наші, ну, коли я його читаю, його переписують і навіть хитрились переінакшити. Це один із, напевне, найкращих текстів про кохання в українській літературі. О, це теж частина іронії, тому що він іронічний. Називається він так: «Вірш про наше кохання, що зародилося в осінньому лісі». Отже, листя, мох, ми удвох. Все.
Лаконічно.
Так. От. Ну і, напевне, для цього, для закуски це найулюбленіший мій текст, він вже серйозний. От, тому що, ну, в принципі, кохання – це щось дуже таке бурхливе, щось дуже язичницьке. І цей текст, він якийсь, ну, він відчувається в ньому якась язичницька стихія. І тому це ним я, мабуть, закінчу, ну, щоб не завантажувати ефір отак. Клич мене, клич, здалечі потолоченої, води несколоченої, з ночі на цілунки помноженої, знеможеної, переможної. Можна будильникові підлити снодійного домовичка, здурити копійкою, аби не дзеленькав посудом і просто наблизити світлий обрій, обрис чи образ лади рівноапостольної. Клич мене, клич, із безмежжя, безбережжя, де стежка бентежно крута, і до ніг не одразу горниться та твоя світанкова фата, виткана з ніжних зітхань місяця й сонця. Клич мене, клич, кохана. Ну, от, мабуть,
Дякую, пане Сергію, це дуже, дуже чудово. Дякую, що ви поділилися з нами цією поезією. Можливо, у наших слухачів виникли запитання.
якщо виникли, готовий спілкуватися.
Я думаю, всі занурилися і почали згадувати своє перше кохання, мені здається, наразі. Пане Сергію, а скажіть, будь ласка, ви взагалі святкуєте це свято День Святого Валентина? Як ви до нього відноситеся? Що б ви побажали нашим слухачам в цей день?
Ну, скажімо так, я абсолютно позитивно ставлюся до свят, які святкує світ. Тобто сказати, як в нас є, що або ми це перекриємо там питомою українською традицією, бо воно таке, або ще чимось, як сьогодні мені сказали, так це ж буржуазне свято. Один чоловік мені сказав, <laughs> каже, це ж буржуазне свято. Я нормально ставлюся, тому що кожне свято, якщо воно спрямоване на щось конкретне, от воно якимось чином пробуджує у нас позитивні якісь зрухи в душі. І справді ми забуваємо іноді там зайвий раз принести квітку коханій людині, зайвий раз сказати добре слово. Такі дні вони якби нагадують, що чувак, ти не прав, значить, треба це робити частіше. І принаймні ми це згадуємо. От тому я абсолютно нормально, я навіть такий скажу гріх навіть на 8 березня, який вже всі ну, вважають там святом Клари Цецькін, чи як там воно називалося, але все одно я квіти дарую
Юлечка, у нас осталось 25 секунд.
Дуже дякую, пане Сергію, дякую, що ви були разом з нами в онлайн подіях у третьому секторі.
своїм жіночкам. От.
На все добре, я сподіваюся, що ми ще з вами побачимось. Це була програма Інституту розвитку креативних технологій і мас-медіа. До побачення, друзі, кохаємося, бо ми того варті.
Yes.
Слушай море. Слушай радио.